Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці розкидаємо вуса. Ось бачите, маємо такий же кавун. Це у нас Red Start. Є вже у нас зав'язки. Маємо вже навіть такий кавунчик. Ось такий. Ну, це Red Start. Це саме найбільше. Ще там талісман теж такий більший появився. Ну, а далі такі цвітуть і такі маленькі є. Трошки ми запознилися із цими вусами, не було часу. Робили, косили верніше сіно, догребли. І буквально за 3-4 дня наш кавун стартанув, викинув вуса так непогано. Ось бачите, які. Ось, викинув вуса, позаплітав самі собою, і зараз от дівчата там мучаться, так само і я, над тим, як ці вуса порозплітати і повикладати ось так, як ми зробили. Зараз проводимо підкормку ми. Цей тиждень я якось не знімав, не показував, бо все було, не вистачало часу. Ось, на цьому тижні ми вже робили дві підкормки. Понеділок, середа, сьогодні у нас п'ятниця, третя підкормка. В понеділок ми давали карбомід, чисто карбомід. Далі у середу ми давали мастер 3 двадцяточки разом із карбомідом. А сьогодні ми даємо сульфат магнію. Ну і також карбомід туди 2 кілограмчики, так щоб магній гарно засвоївся. Ось. Годуємо наші кавунчики, даємо ж йому, щоб він гарно викинув свої вуса, щоб він стартонув. Як ви бачили в попередніх відео, ми висаджували його і були великі дощі, кавун дуже стресував, сидів на місці, не розвивався. Ось, як бачите, є борошниста роса і також ще, крім цього, дуже багато хвороб. Ну, обробку проводили, так, також від шкідника. Це вже осталося ще від попереднього, і воно, бачите, би трошки припинили цю хворобу. Ну, будемо зараз знов десь робити обробку, тому що вже зараз вийде 10 днів. Після того буде, як ми робили останню обробку. А остання у нас обробка була Вертімек, Квадріс, Топсін і все це разом, бакова суміш. Ось.
То ми проробили. Далі будемо знов робити обробку і будемо шукати щось такі препарати, які не зашкодять цвітінню. Тому що, як ми бачимо, у нас активно кавунчик цвіте. Далі будемо працювати триходермою, такі біопрепаратами. Такі листки стараюся вже, як розложую, то їх повністю зриваю, викидаю. Ось. Ось такі пожовтіння, навіть не знаю, від чого вони. Ну, як книжка розказує, що це може бути нестача калію або погода. Оці перепади температури, які в нас є в день, нам може бути там 20, 25, 30, вночі може бути 12, там, 15. Ось. І можливо оці перепади і сприяють на це. Закінчилося добриво наше є. І помпа схватила воздуху. Робимо підживку отакую: сульфат магній і карбомід. Бачите, трошки не опустив до кінця. І тут воздух хватає воздух і все. Вода перестає йти по магістралі і потрібно вже розвоздушувати. Зараз сюди відкрутимо цю пробочку, вийде воздух, ось. Я думаю, воно зараз закачає. Так, закачало. Далі. Зараз відкриваємо нашого крана і чекаємо, поки наше добриво це повністю все вже не піде. Що ж, трошки залишилось, то це вже ми не будемо опускати, тому що може знов засмоктати воздух і це виллємо потім під кавун якийсь, да і все. Ось так, друзі, такий в нас на даний час кавун. Сьогодні, напевно, десь 3 липня. І такий стан нашого кавуна. Хочу розказати, які ми маємо сорта. Оце в нас є сорт продюсер. Як бачите, Кавунчики на ньому ще маленькі такі позав'язувалися. Ось, а далі тут у нас іде вже гібриди. Маємо понад 10 гібридів. 4 ряди ми висадили сорт Талісман. Минулий рік у нас був, та і позаминулий був цей сорт. Кавун дуже крупний. Ягоди десь зав'язуються до 2-3, ну більшість по 2 так, на одному корчикові. Ну, але зате вони масивні. Ось, бачите, тут доріжку оставили, на дві сторони розкидали, щоб потім якось сюди заїжджати, щоб завантажувати якось було легше. То посередині залишили таку доріжку, вуса повикидали на інші сторони і залишили таку доріжку. Далі маємо 4 ряди. Це у нас новинка Фарао. Понад 1000 штук ми висадили 4 ряда. Фарао кавунчик іде такий продовгуватий, дуже був відомий на ринку в минулому році. Магазини, я знаю, що один магазин замовляв тільки оці такі довгі кавунчики Фарао. Ось. Тому ми вирішили теж собі засадити такий сортик, щоб клієнти наші були задоволені. Ось. Далі. Наступний наш сорт ми маємо це Вікторія. Вікторія — це ультраранній сорт, який ми дуже полюбляємо. Це кавун дуже смачний. Ось. Маємо його теж десь до 300 штук, напевно, ми висаджували один рядок там з половиною. Це ультраранній рядочок. Ну і, як я показував на відео вже, Red Start. Це у нас йде повністю він, його шкурка йде така темно-зелена. Теж ми третій рік його висаджуємо. Далі йде у нас Лузітана. Це ми перший рік його висаджуємо. Ось. І Лузітана йде теж у нас ультрарання. Ну, вона, як бачите, ось Ось така, не знаю, якась вона не така, як остальні. Листочки дуже такі якісь маленькі, ну, як бачите, ось цвіте. Далі маємо ми пакімона, оце жовті сорта, Пакімонт, Оранж Кінг. Тобто маємо три види оцих жовтих. Далі маємо ще такі схожі на Red Start, така темно-зелена шкурка. Ну, вони гарно розвиваються, ви можете побачити, дивіться, бачите, як активно вони зараз цвітуть. Ось це цей сорт. Далі маємо ще такий кавун, що верхня частина його така світло-зелена. Біан сорт теж висаджуємо 3 роки підряд. Ідеальний сорт. Ось. Який він наївний. Але вже він просто мертвий. Працювали вертимеком і, як бачите, це колорадський жук. Ось, що ж на рахунок диньок. Бачимо, як наші диніки розвиваються, також вони хворіють у нього, бачимо. Але вони такі були бідові в нас, такі вони були в нас бідові. Я думав, вже з їх нічого не буде. Але погляньте, скільки на них цвіту є. Хоча сама вегетативна маса слабенька, така маленька, вона якось так ще не розвивається. Але я думаю, що ми трошки зараз оціми добривами сульфат магній, да, карбомід, ми трошки оцю вегетативну масу її наженемо. Ось, я думаю, що буде порядок. Ось так. Маємо динь, ми 4 сорта. Ті сорта, три сорта, які ми вирощували в минулому році і не довиростили, тому що напала на них хвороба. Перший сорт ми забрали, гарненький такий врожай, диньки такі були по 2 кілограми. А Радиміла чи Раймо, то не пам'ятаю. Вони такі були крупні, зелені, вже десь по кілограм, ну знаю, десь 3 кілограми. Ось так, може навіть і більше. І вони не достигли із-за того, що просто вся маса, зелена маса стебла просто висушилась і пропала. Ось бачите, як шкідник якийсь працює. Хоча була і обробка, і ми бачимо, що Він є. Ось, і наша динька б тоді просто не визріла. А так гарно вона розвивалася, така вона гарна була. Ми просто занедбали її, тоді вже почало масово вибирати кавун. Не робили ніякі обробки по листу, та і полив вже ми тоді припинили. Вже не поливали десь неділь 3 до виборки. Ну і вона просто пропала. Ну, цього року думаємо якось її захистити, але як бачите, ось ніяк не виходить. Була у нього обробка і вертімеком, і квадрисом, і як можете бачити, хвороба так і залишилась. Можливо, вона вже призупинилася. Це такі вже наслідки після того. Молоді листя, бачите, розвиваються. І ще в нас є така проблема. Ось, з цими мурахами. Це страшне, що їх тут є. Вже ми і просипали, і що ми тільки не робили. Ніяк не можна з ними побороти їх. Дуже багато. Я знаю, що вони нароблять шкоди зараз. По цвіту вилазять, по кавуну, всякі зараз тлі, всього позаносять. Будемо десь знову просипати її. Сьогодні їхали, просто забулися оцей препарат, який ми порошок розсипаємо. Ну, десь допомагає трошки цей порошок, але наскільки їх тут багато, що просто там сипеш, там не бачиш і пропускаєш. Але будемо якось боротись, тому що їх тут дуже багато. Дуже багато цих мурах. І це є проблема. Ось так, друзі. Так що підписуйтесь на наш канал. Слідкуйте, що у нас далі вийде, який у нас буде врожай, чим ми далі будемо обробляти. Можливо, комусь цікаво, можливо, хтось сам вирощує. Ось про обробку, яка була на цьому тижні. На цьому тижні ми вам розказали. Ось. На тому тижні будемо знов розказувати і показувати, чим ми будемо обробляти, захищати наш кавунчик. Ось можете побачити два кавунчики на одній вудині. Так що підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.